Сьогодні ми поговоримо про те, що мені приготувати в наступних роликах. Можливо, вам буде щось цікаво. Ті, хто дивляться це відео у записі, обов'язково залишайте в коментарях ваші питання, е, можливо, цікаво, щоб я щось приготував. Так що залишайте, поки я на трансляції тут зачекаю людей. Так. Щас. О! <laughs> Женя, привіт. Ти тут як тут. Так, що воно? Що ти на цьому? На роботі? Роботу робиш. А в мене є тут півгодинки погуляти. Кави попити. Да, привіт. У мене є півгодинки погуляти, попити кави, а потім поїду грати цю богему. Опера буде о шостій годині. Я надію, що без цього буде. Без сирен, без нічого, все обійдеться. Я бистренько відіграю та й додому. Кава. Каву собі взяв. Бляха. Така собі. Така собі кава. Блін, наскільки відрізняється смак кави. Вообще просто, наскільки він буває різний. Здавалось би, просто зерна. Реши э, постримить на улице, класс. Да, на работе. Последний час всегда свободный. А я вирішив собі кофіка взяти. Чуть-чуть прогулятися. От в таких я місцях знаходжусь. В лісочку в такому. Це ще поруч зі мною. Ми з Боняшею буваємо тут, прогулюємося. Гарні місця. І, коротше, вирішив зайти в трансляцію і попитати в людей, що в наступних роликах приготувати, щоб було б хоро... ну, їм було б цікаво, щоб я приготував. А, і скажи, будь ласка, як по звуку? Не рипить нічого, тому що, напевно, в мене щось з телефоном, навіть як буває мікрофон підключаю, все одно щось з звуком. Напевно, з гніздом. Напевно, з моїм гніздом щось не так. <laughs> Хі-хі-ха-ха. Шуточки шучу.
Супер, мрію вже погуляти хоч десь. Звук не репить, а я реплю. Ну, інколи буває. Інколи реплю. І так, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях тут. Приведи до ладу своє гніздо, добре. <laughs> Е, Да. Та ні, в мене за гніздом все нормально. Гніздитися я люблю. <laughs> Ой, та всі мужики люблять це. Цей. Пишіть, будь ласка, в, в коментарях тут, е, що приготувати в наступний раз на, на каналі. У мене ж кулінарний канал цей. Стрім на кулінарному каналі. От мене на роботі люди попідписувались, прямо підійшли, сказали, що підписалися, що їм цікаво, і сказали: от приготуй, будь ласка, м'ясо по-французьки, буде цікаво в твоєму виконанні подивитися. Салат Цезар. Та блін, ну що там його готувати? Блін, ну салат Цезар, його нема що там готувати, реально. Блін, е- Євген, треба тебе зробити. Женя, можна я тебе зроблю тут теж е, модератором? При можливості, ну, чи, чисто, якщо у тебе буде бажання, там будеш виключати деяких персон. Робить чи, чи краще не треба? Е, по-французьки теж буде смачно. Я, між іншим, такого ніколи не готував. А в цьому і прикол моїх відосів, що я готую і переважно все вперше готую, тому що я знаю, що я вмію готувати. У мене це виходить. У мене це виходить смачно. Давай. Все, у мене є тепер модератор. Із е, з правами керування стандартний може переглядати, вилучати повідомлення з чату та повністю чи тимчасово блокувати користувача. Все. Тепер у мене є модератор. Тільки отакі якісь е, погані слова просто вимикай, не блокуй, а просто вимикай при можливості. Е, цей. Що я хотів сказати? У мене суть мого каналу також, що я готую ті речі, які я раніше не готував. Ну, і дивлюсь, чи в мене вийде, чи ні, і наскільки воно смачно в мене виходить. Хоча я, я вважаю, що я дійсно добре готую. Ну, Людмилка мені так каже, і всі інші мені так е, кажуть.
Представте, от я тут ходжу, і тут е, ці фазанчики ходять. Я не знаю, вам чути чи не чути. Він там десь, коротше, кричить фазан. Вольдемар. Та <laughs> я й ті думати про таке не хочу. Ти що? Ти що, це, це не смачно. Це максимально не смачно. Ти сам Людмилка, дякую. Якщо я як Людмилка, то я дуже красивий. У мене Людмилка красива. Блін, ну гарно в мене, звісно, дівчина. Вихватив я. Дівчина в мене. Хто бачив мою Людмилку? Хтось бачив? Вона інколи буває. Е, коротше, вона інколи буває в шорцах знімає мене відоси. Ну вона лице не показує. Ну, відео в старих-старих відео тільки вона, там, де влоги, на цьому каналі влоги старі є, там, де ми в Китаї були, то там вона інколи появлялася. А так то. Так то рідко ви можете побачити. Якщо хочете більше про моє життя побачити, переходьте по посиланню в описі каналу, там є канал із влогами про моє життя, можете подивитися. Там, там все є. В описі е, каналу цього, там є. е, Так і написано, що там канал називається е, Роман без меж. Ти сам Людмилка. Можливо. Так. Ну, Євген написав мені, що треба Цезар приготувати, по-французьки, да, приготувати. Друзі, підкиньте, будь ласка, ідею е, ще хороших таких прикольних рецептів. Я п- подивлюсь, почитаю про них, тільки підкиньте мені гарну таку ідею, що вам би було б цікаво подивитися, як я приготую там якусь е, страву. Можливо, можливо, вам цікаво би було б. Якась страва, яку я приготую. Блін, зараз буде опера Богема. Зараз на роботі. Ну така, звісно. Раз подивитися опера цікава, ну постійно її.
Комусь буває подобається. Ну, на любителя. Мені прямо воно не сильно заходить. Є цікаві місця, цікава музика там. Всі діла. Оце мені написали в коментарях під якимсь відео, щоб я приготував гуляшик. Ну, гуляшик це трішки попозже, тому що, тому що мені гуляш вже сильно набрид. Не знаю, як у вас, у нас дуже часто. От не, не знаємо, що приготувати е, на обід і хочемо щось поїсти з м'ясного. Все, я готую гуляш. Е, привіт, приготов для начала торт Наполеон. Ух, ніхера собі, оце задача. Між іншим, я десерти ще ніколи не готував. От десерти, десерти, випічка, взагалі, от таке. Бля, ну. Ти що, ти що? Десерти, мені здається, що це для мене майже нереально. Наполеон. Наполеон. Это пиздець, якщо чесно. Это да. Ну, якийсь десерт приготувати, це буде для мене випробування ще те. Ну ще. Ха-ха-ха. Оце, оце влупили нормально. Наполеон. Блін, ну це коржі треба випікати. Головне, щоб вони не були сильно тверді. Це я шарю. Не сильно тверді і щоб вони гарно пропитувались. Оце треба таку золоту середину вловити, тому що дуже херово буває, що е, ці коржі не пропитуються, і ти їсиш просто, я не знаю, полову якусь. Ну, просто жуєш коржі, а крем окремо, коржі окремо, і воно фіговий Наполеон, коли він не пропитується. Привіт, хо- хочу щось солоденьке. Та йопти мопти. Фенікс, привіт. Радий тебе бачити. Фенікс, дякую тобі за підтримочку. Дякую тобі велике за підтримочку. Я все бачу, все читаю. Ха-ха-ха. Так. Солоденьке, блін. Ну, якщо чесно, я люблю бісквітні торти. Ну, от просто якщо їсти, то я люблю бісквітні тортики. Наполеон мені не сильно прямо заходить. Інколи буває, якщо дуже смачний. Дуже смачний. Ну, от домашні Наполеони, напевно, вони самі смачні. Добре. Так. І так, ми в список отримали. Е- Цезарь. Цей, як його? Наполеон. Що там ще?
Е, кекси з начинкою. Ох, ніхерася. Ніхерася. Блін, ну ре- я реально вообще ні- ніколи із такого солодкого ще десерта нічого не готував. Ні булочки, блін. Ну це було б, звісно, випробування для мене жорстке. Так, коротше, салат Цезар у нас по списку. Ем, цей. М'ясо по-французьки. Е, потім Наполеон, ну, можливо, або якесь солодке щось. А хотів би иметь свою личную. Чи хотів би, чи ви хочете, я щось не зрозумів. Ні, я б свою не хотів би нічого. Е, Я б свій хотів би якийсь е, заклад харчування мати. Придумати якийсь український фастфуд, саме український, дуже смачний. І е, продавати. Не обов'язково, щоб там якесь не корисне було. Можна щось корисне, тільки саме українське і е, популяризувати це. Оце б мені було б цікаво, це було б прикольно. Щоб якийсь, от в будь-яку країну приїжджаєш, от я в Китаї, там Кореї, там їжа фастфуд дуже розповсюджена і розвинута, і воно дуже гарно, прикольно так виглядає, це колоритно. Знаєте, ну блін, вообще, так це дуже-дуже круто. Коли ти приїжджаєш в країну, і в них так розвинутий оцей фастфуд. Коротше, є на що подивитися. Деякі люди спеціально їдуть в країну, в Китай, в Корею, в Японію, щоб тільки це поїсти там. Гастротури. Ну це ж було б прикольно, якби і в Україну так приїжджали. Хоча в нас так помаленьку-помаленьку воно в нас це і так розвивається. Ну було б цікаво, щоб я теж що то. Блін, ну взагалі класно би було б. Якби я що, що то таке придумати, і воно реально було смачно. А саме головне, щоб його можна було їсти так само, як шаурму, е, в будь-який сезон. Оце було б класно. Все буває вперше, да? Да. Все буває вперше. Все буває вперше. Так, все, давайте ще рецептики. Рецептики накидайте. Я, я запам'ятав все. Ще давайте. Накидайте, накидайте мені ідей. Цей стрім саме для цього. Щоб чим побільше ви мені підкинули ідей, а я буду їх обдумувати і вибирати.
Гарно, да, я при, притусувався. Ви мені придумаєте контент, ви замість мене все придумуєте, все робите. А я користуюся цим. Якийсь салатик приготуй у лаваші. Салат у лаваші? Цікаво, цікаво, цікаво. Або дійсно взяти, типа, як шавуху якусь приготувати. Домашня шавурма. Тільки якийсь цікавий придумати рецепт, якщо то видивитись, скомбінувати, і вийде моє що-то. Так, цікаво. Да, я що-то. Ну і салати. Я бачу, що вас ці е, салати цікавлять. От е, солодке і салати. Блін, я таке в болото походив, полазив і натовк таке болото собі в кросівки. Щас піду на роботу, скажуть, що, блядь, я в свинарнику десь був. Працюю в театрі опери і балету, а зайду в взуття, наче зі свинарника вийшов. Блядь, ще. Той момент, коли ти отак стоїш і витираєш взуття і думаєш, що ти його витреш, а потім ще вступаєш в гамно для повного щастя. І все. Кажуть, е, вступити в гамно — це до грошей. От скільки я раз вступав в гамно, щось не працює ця фігня. <laughs> Я не знаю. Хто це придумав? Хто це придумав, цю, цю херню? <clears throat> я, я не знаю. Зніми, візьми змінне взуття. В смислі? Так я додому вже не буду повертатися. Я вже все, їду на роботу далі. Я вже одягнувся, зібрався, я вже від'їхав від дому. І я не прямо, знаєте, поруч-поруч. Та похер. Ну чо, я, я звичайний хлопець. Що з мене взяти? Спитають, був ти що, з свинарника? Я скажу, та, бо з свинарника. Підпрацьовую. А що робити? Ви бачили ціни? Надо десь підпрацьовувати, гроші заробляти. Подуріли з, ці, з цінами вообще, я, я не можу. Це вже навіть не смішно.
Це ніяких грошей не вистачить ні на що. Все, отак об травичку потер, потер. Блін, дивіться, як гарно. Атмосферно так, да? Ду-ду-ду-ду-ду-ду, ду-ду-ду-ду. Так, друзі, всім дякую за увагу. Погазував я на роботу. Всім вам гарного вечора. Ми пішли працювати богему. Буду їхати. Гарного вам вечора, друзі. Хто не підписаний, підписуйтесь. Обов'язково. Хто не підписався, габела. Я вам відповідаю. Вмикай стрім з опери. Та ні. Там не на що дивитися, там нічого цікавого. Там скучновато вам буде. Я, я не бачу в цьому сенсу. Якщо б що та. Та ні, ні. Мені не до цього буде, мені працювати треба. Я то попробував. Воно не завжди це доречно. Так, друзі, дякую вам за увагу. Гарного вам вечора. Підписуйтесь і на цей канал, і на другий канал. Кругом підписуйтесь. Гарного вам вечора. Дякую.